Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Сьогодні я розкажу про небезпечні речі, якими діткам гратися не можна. Та пригадаємо з вами правила безпечної поведінки. Ці правила потрібно добре знати і про безпеку свою дбати. Розпочнемо наше заняття з перегляду пізнавально-навчального фільму «Дивні знахідки, в чому небезпека». Але ви дивіться дуже уважно, адже наша безпека понад усе. А після перегляду вам потрібно виконати декілька завдань. Тож сідайте всі зручненько, слухайте і дивіться. Гарного перегляду!
Якщо ви з друзями йдете гуляти, уважно дивіться, куди наступати. Багато предметів ти можеш знайти, та можуть вони небезпеку нести. Руками предмети ці не чіпай, ногами не штурхай, на телефон не знімай. Хутко додому ти побіжи, дорослим про те, що знайшов, розкажи. Усі, хто з тобою поруч ішов, попередь про предмет, який ти знайшов. Сто кроків назад всі разом зробіть, в пожежну службу сто один подзвоніть. Де б ти не був, будь завжди обережний, у полі і лісі вже назавжди безпечно. Слідкуй за тим, куди ти йдеш, так ти себе від біди вбережеш.
Ви. Тому перше, що вам потрібно зробити, це назвати речі, які ви бачите на кожній пелюсточці і які не можна використовувати для гри діткам. Називаємо їх разом зі мною. Сірники, побутова хімія, лікарські засоби, ножиці, ґудзики, шпилька, голка, ніж та лезо. Цими, дітки, предметами гратися заборонено. Наступне завдання буде таке. Розгляньте уважно картинки і оберіть серед предметів небезпечні предмети. Шукаємо, а тоді разом будемо перевіряти. Отже, перевіряємо і називаємо. Голка небезпечна, ніж можна порізатися, кнопка, спиці для в'язання, сокира, ножиці, якщо неправильно користуватися, лікарські засоби, виделка, праска та чайник. Молодці! Я думаю, ви знайшли усі небезпечні предмети. Далі вам потрібно розглянути картинки та знайти на малюнку те, чим можна порізатися або вколотися. Шукаємо уважно та називаємо. Називаємо. Голка, нею можна вколотися. Ніж, ним можна порізатися. Ножицями також можна порізатися при неправильному користуванні. Та пилка, нею також можна порізатися. Молодці! Я думаю, із цим завданням ви справилися. Наступне. Знайти на малюнку те, що може уразити струмом. Шукаємо, діти. Чайник, холодильник та телевізор може уразити струмом. Знайдіть на малюнку те, що може спричинити пожежу. Якщо гратися сірниками, свічкою та запальничкою, можемо спричинити пожежу. Якщо не дотримуватися правил безпеки з електроприладами, такими як чайник, телевізор та холодильник та іншими, також можемо спричинити пожежу, тому будьте обережні. І з цим завданням ви справилися. Переходимо до наступного. А наступним буде вправа така, також на уважність. Вашим завданням буде серед предметів знайти той, який небезпечний для діток і ним гратися заборонено. Будьте уважними. Розглядаємо картинки і обираємо, що тут небезпечне є. Так, це ніж, тому що ним можна порізатися. Далі дивимося, що тут за предмет небезпечний? Голка, тому що нею можна вколотися. Наступне. Тут у нас небезпечні це лікарські засоби, таблетки, ними можна отруїтись. Далі дивимося. Сірники, небезпечний предмет. Ножиці, також небезпечно для діток. І останнє це розетка. Так, вона може уражити струмом. Добре, дітки, і це завдання ми виконали. Переходимо до наступного. Поміркуйте, які ігри є небезпечними. Так, ти розетки не чіпай, піском в очі не кидай, з гойдалки ти не стрибай, правила ти ці запам'ятай. Безпечні ігри, діти, обирайте.
Правила ти запам'ятай, лише безпечні місця для гри ти обирай. Поміркуйте, які місця для гри є небезпечними. Поясніть свій вибір. Небезпечними є місця для гри такі, як на балконі, на проїжджій частині, з електроприладами та неправильно користуватися водою. Розумашки, ви з усіма завданнями справилися. І на завершення нашого заняття давайте пригадаємо номери телефонів, за якими можна викликати допомогу в разі виникнення загрози. Щоб життя оберегти від реальної біди, полум'я помітив дим, подзвони на один нуль один. Забиття, поріз, заноза, травма, будь-яка загроза. Для здоров'я дітвори набираємо один нуль три. Громадянам охороняти і порушників шукати – це поліції права, що за номер один нуль два. Газ палає й вибухає, кожен хай запам'ятає, газом чути із квартири, подзвони на один нуль чотири. Малята, я вам дякую усім за те, що ви уважно слухали і запам'ятали усе, що стосується небезпечних предметів та безпечної поведінки. До побачення та до нових зустрічей!